Об'єкт Error від англійської помилка. Об'єкт Error має значення представлення помилок програми в JavaScript. Error перекладається як помилка, недомисел, похибка, непорозуміння, хиба, дефект, провина, злута, неправдивість, невдача, недолік, неакуратність, неправильність, неточність. Об'єкт Error взаємодіє з програмою та робить так, щоб програма продовжувала виконуватись. Клас HTTP Error extends Custom Error. HTTP Hypertext Transfer Protocol. Клас гіпертекстовий передавальний протокол помилки, поширення, користувацька помилка. Транскрипція слова error – це error.